Почесний громадянин Вараської міської територіальної громади. Такі звання присвоюватимуть нашим землякам, загиблим героям.
За наслідком цього рішення родичі загиблих воїнів отримують відзнаку, отримують символічний знак, який буде нагадувати їм про відвагу, честь і той подвиг, який зробили наші герої, захищаючи нашу громаду і нашу країну в цілому.
При внесенні змін до бюджету виділили 16 мільйонів гривень на потреби громади. Серед необхідного – обстеження фундаментів будинків, споруд та дослідження геології ґрунтів.
Ми пам'ятаємо ту всю прикру історію початку там 90-х років, коли були просідання на карстових пустотах. У нас щастя, зараз ці процеси активну фазу вже закінчились, але тим не менш є ряд будинків, які є підозри про можливі так само зрушення впливу ґрунтів. Тому виділили кошти на обстеження цих будинків критичних, які ми знаємо. Були звернення ОСББ, депутатів, тому це важливо.
Продовжується фінансування програми комплексного плану просторового розвитку громади. Завдяки ньому місто матиме актуальні генеральні плани всіх населених пунктів громади з її землями та ресурсами. Це чудова інвестиція в майбутній розвиток нашої громади, каже міський голова. В Рівненській області подібного ще не було.
Наприклад, будівництво. Ну, до прикладу, будується будинок, значить, має бути комунікація підведена, має бути аналіз впливу цього будинку на інші об'єкти, має бути аналіз впливу, чи змінюються межі населеного пункту і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, саме важливе це для того, щоб якщо бізнес, великий бізнес, чи середній бізнес, чи малий бізнес хоче щось будувати, він, звертаючись до фахівців, які координують роботу по просторовому розвитку, мають інструмент, який зараз єдиний законний, до речі, інструмент в державі, який дає можливість, чи будується, чи ні.
Також виділили кошти на поточний ремонт доріг по вулиці Рівненській, в'їзд у місто та Хлібороб від світлофора до Старої Рафалівки. Вже оголошено тендер на виконання робіт. У планах до кінця літа їх відремонтувати. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».